Вправа двісті дев'яносто. Власна швидкість човна сімнадцять цілих п'ять дванадцятих кілометра за годину, а швидкість течії одна ціла три четвертих кілометра за годину. Знайди швидкість човна за течією і проти течії. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Якщо у нас човен пливе за течією, то течія йому допомагає. Кожну годину додатково, окрім того, що він проходить своєю власною швидкістю, ще й течія кожну годину буде його зносити в даному випадку на одну цілу три четвертих кілометра. Щоб для того, щоб знайти швидкість човна за течією, нам потрібно до його власної швидкості додати швидкість течії. Ну що ж, так і записуємо тоді. Записуємо перша дія. Отже, записуємо сімнадцять цілих п'ять дванадцятих потрібно додати одну цілу три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати ці дроби, нам треба їх звести до найменшого спільного знаменника. А це буде дванадцять, у нас дванадцять ділиться на чотири. Це буде три. Отже, додатковий множник до три четвертих це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде така сума сімнадцять цілих п'ять дванадцятих додати одна ціла. Тут три, що множиться на три, це буде дев'ять. три помножити на чотири дванадцятих. дев'ять дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, в даному випадку можемо вже знаходити суму. сімнадцять плюс один це буде вісімнадцять цілих. Далі знаменники однакові, додаємо тоді чисельники, буде п'ять плюс дев'ять дванадцятих. І це дорівнює вісімнадцять цілих. п'ять плюс дев'ять це буде чотирнадцять дванадцятих. І це дорівнює. Тут можна скоротити на два. Запишемо це як вісімнадцять цілих. чотирнадцять запишемо як сім, що множиться на два, а дванадцять як шість, що множиться на два. І це дорівнює. На два і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тоді записуємо, що це вийде вісімнадцять цілих, вісімнадцять цілих сім шостих. Ну що ж, це можна записати як вісімнадцять плюс шість шостих, або шість шостих це одиниця, це буде дев'ятнадцять цілих одна шоста. Ну, давайте запишемо. Це буде вісімнадцять додати шість шостих. Ну і ще залишиться у нас одна шоста. І це дорівнює. шість шостих це одиниця, вісімнадцять плюс один це буде дев'ятнадцять цілих. Ну і ще залишається одна шоста. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість човна за течією. Швидкість човна за течією. Є? Ну що ж, зараз, зараз аналогічно будемо думати, якщо човен пливе проти течії, то він то підніметься кожну годину на сімнадцять цілих п'ять дванадцятих кілометра, але його течія буде зносити вниз на одну цілу три четвертих кілометра кожну годину. То щоб знайти швидкість його проти течії, потрібно від власної швидкості відняти швидкість течії. Записуємо тоді друга дія. Отже, сімнадцять цілих п'ять дванадцятих відняти одну цілу три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, ми вже зводили до знаменника дванадцять, три четвертих, тоді додатковий множник у нас буде три. Для того, щоб відняти ці дроби, отже, у нас вийде сімнадцять цілих п'ять дванадцятих відняти одна ціла, це три на три це дев'ять, три на чотири дванадцять. дев'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, цілі то легко відняти частини, а як від п'ять дванадцятих відняти дев'ять дванадцятих? Я пропоную сімнадцять записати як шістнадцять плюс один, а одиницю записати як дванадцять дванадцятих. Тоді сімнадцять цілих п'ять дванадцятих у нас запишеться як шістнадцять цілих дванадцять плюс п'ять у чисельнику, це буде у нас сімнадцять. Тоді дванадцятих відняти одна ціла дев'ять дванадцятих. Зараз уже можна знаходити різницю. шістнадцять мінус один це буде п'ятнадцять цілих. Так, знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде сімнадцять мінус дев'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ятнадцять цілих. Далі сімнадцять мінус дев'ять, це у нас буде вісім дванадцятих. І тоді це дорівнює. Давайте скорочувати. На два і чисельник, на чотири навіть можна скоротити і чисельник, і знаменник. То записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде п'ятнадцять цілих. Тоді вісім запишемо як чотири, що множиться на два, а дванадцять як чотири, що множиться на три. На чотири і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тоді в нас вийде, що це п'ятнадцять цілих дві третіх. Записуємо в дужках чого? Це в нас будуть кілометри за годину. Це в нас буде швидкість човна. Швидкість човна проти течії.
Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, знайди швидкість човна за течією і проти течії. Ну що ж, за течією ми знайшли, це буде дев'ятнадцять цілих одна шоста кілометра за годину. А проти течії записуємо п'ятнадцять цілих дві третіх кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху та додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.